В Україні презентують документальне кіно про АТО «Наша надія». Один із режисерів стрічки Юлія Шашкова сьогодні є гостею програми «Чернівці сьогодні». Доброго вечора вам.
Доброго вечора, доброго вечора.
Спершу, звичайно, хочеться поговорити про саму ідею виникнення зняти кіно документальне про події, які відбуваються на сході країни, і чому, власне, саме героїнею стрічки ви побачили, що повинна бути Надія Савченко.
Ну, справа в тому, що ідея прийшла в голову режисеру-постановнику Володимиру Тихому, який вже потім організував кілька груп, бо це таке дуже масштабне насправді кіно, воно охоплює своїми подіями, починається навіть з анексії Крима і охоплює Крим, і закінчується вже зоною АТО. І була знімальна група, яка знімала у Москві, вона розмовляла з адвокатами Надії. Це була режисерка Наташа Йозеф. Був ще режисер Дмитро Стародумов, який знімав Крим і всі події, які там відбувалися, і Донбас теж. Була я, яка знімала в зоні АТО, їздила і розмовляла з добровольчими батальйонами. Тобто цей фільм, він такий дуже масштабний, а ідея виникла у режисера Володимира Тихого, коли він познайомився саме з Надією Савченко, і вона його дуже вразила тим, що така вона дуже насправді і вольова, і бойова, і взагалі це справжня патріотка, жінка, але дуже сильна.
Вольова, бойова.
І коли вже він її знімав, коли вже дізнався, що вона в полоні, звичайно, ми кинули всі сили, щоб її якось визволяти. І це кіно, воно таке, воно ще має таку місію, щоб якомога більше зробити, щоб допомогти Надії визволитись з цього полону. Ну, ми готові будь-на що, ми їздимо з показами усією Україною. Ми дуже сподіваємося, що це допоможе створити якусь критичну масу людей, які, ну, не будуть байдужими до долі Надії. Насправді вона є однією з героїнь цієї стрічки. Там дуже багато... Стрічка присвячена взагалі всім полоненим, взагалі ситуації в Україні, взагалі те, що зараз відбувається, бо не можна ставитись байдуже до того, що зараз відбувається в країні. Насправді в країні йде війна. І це треба якось усвідомлювати. І кіно про це. Про це, як ми прийшли до цієї війни, ну, воно таке, насправді, треба подивитись.
Ну, звичайно, щоб зрозуміти весь зміст, треба подивитися, але дехто вже вбачає у цій стрічці політичне підґрунтя.
Політичного підґрунтя там нема. Справа в тому, що зараз всі герої якось війни пішли по політичних партіях, всі відомі журналісти, як ви знаєте, всі якось раптово стали в політиці. Я вважаю, що Наді це дуже добре. Ми зраділи, коли дізналися, що вона буде балотуватися, бо ми думаємо, що може цей статус народного депутата може і допомогти її визволенню.
І насправді ідея фільму прийшла через продюсера Ані Палінчук, бо вона займається визволенням нашого колеги, іншого полоненого Олега Сенцова. І в його підтримку вона робить тиждень українського кіно і по всій Україні. Це дуже успішна така акція, коли тиждень показується українське кіно, і кошти, які зібрані кошти, йдуть на допомогу на адвокатів, щоб визволити Олега Сенцова. І вона вже так ось почала займатися полоненими, ну, і вони з Володимиром Тихим зустрілися, і в них от виникла така ідея спасати Надію. І, звичайно, це те, що вона стала вже депутатом, це якось, ну, не вплинуло на зміст стрічки, я скажу чесно.
Добре, тоді розкажіть про
А вона ще не стала, вона ще тільки балотується.
сам процес зйомок. Скільки тривав цей період і, власне, на які гроші був відзнятий фільм?
Фільм був знятий не на гроші, бо це, як ви знаєте, фільм знімався майже силами об'єднання «Вавилон-13», ну, тобто режисери, які зазвичай в «Вавилоні-13», це просто група ентузіастів, які з самого початку Майдану в перший день ми вийшли на вулиці і знімали. Ми знімали, ну, у нас, звичайно, є якісь там волонтерська допомога, коли нам там люди приносять гроші на батарейки якісь, чи там на якийсь об'єктив, там, чи хтось нам жертвує якийсь там вінчестер, там терабайтник, там, чи, ну, то була допомога, як кожна якась організація, яка щось робила, отримувала якусь допомогу. Ось і всі наші гроші. Тобто, і кіно знімалось протягом півроку, насправді, навіть воно охоплює такий довгий, довгий час, ну, проміжок часу. І воно не закінчилось на цьому. Воно може, зараз воно йде 45 хвилин, його можна зробити навіть і більше, бо це все тільки, ви розумієте, це документальне кіно, яке йде от так.
Ну, має продовження подій відбувається в Україні, звичайно. І ви повинні схоплювати це, тому що глядач зараз, мені здається, хоче дивитися саме документальне кіно, а не просто розважальне чи якісь комедії. Ну, у нас і ніколи, напевно, і комедії таких не знімали в Україні. Але я хочу питати, чи буде продовження цієї стрічки, можливо, вже героєм інших хтось буде, так?
Цілком можливо.
Ну, героїв є в Україні зараз багато.
Ні, ну так, я не знаю, чи буде це там фільм про Надію саме, бо насправді от, мені здається, що от, ось фільм про те, що от в нас слоган, дуже хороший слоган. Воля однієї людини здатна привести до перемоги цілу країну, ну якось так сказано. Ну це дуже, бо кожна людина зараз має, мені здається, щось робити, розуміти, усвідомлювати. І ми хотіли зняти кіно про тих людей, які відважні духом і йдуть захищати нашу батьківщину під час війни. Ось, розумієте, це добровольчі батальйони. Я знімала саме добровольчі батальйони і буквально 2 тижні тому ще ось ці зйомки велися. Я побувала Ми приїхали з знімальною групою, випадково потрапили в Пєски, таке село під Донецьком, в безпосередній близькості від Донецького аеропорту. І не встигли ми просто <laughs> зі знімальною групою просто там, ну зараз ми підемо знімати передову позицію, де там це краєва позиція наших військ, вже далі там просто аеропорти, все, там вже сепаратисти, всі ці найомники російські. Ось, тобто це крайній рубіж. І ми пішли зняти цей крайній рубіж. Не встигли ми вийти просто, пройти три шага, почалася обстріл, почався, і нас почали гатити з усіх чи можна, і почався раптово бій. І ми цього зовсім не очікували, але якісь кадри цікаві зняли, ви можете подивитися.
Я навіть <laughs> почався бій, ви все одно знімали, так?
Да? Ну, ми знімали, хоча там це дійсно було страшно, бо було невідомо, чим це все закінчиться. Бо коли ми чули там від військових на той момент, вони казали, ну це перший раз вони так близько підійшли, щось вони обнаглели. Або там, ну це перший раз вони гатять там з цих, це перший раз там гради от щось пішли стріляти. Коли ми чули це перший раз, якби вони там, ну це в нас таке через день, ми б то якось ще так, <laughs> коли це перший раз ти чуєш, це так було доволі страшно.
Як знімається повнометражне кіно, ми знаємо, як знімається саме документальне. Тобто, якщо знімається фільм, то там пишеться сценарій, наперед все продумується, ролі роздаються, але на документальне цього ж часу на це немає. Ти просто виходиш з камерою і, напевно, знімаєш все, що відбувається, чи як цей процес проходить?
Ні, ну справа в тому, що документальне кіно, воно будується на тому, що ну, автор, от, він намагається виразити, може, якусь позицію чи показати, що зараз відбувається, що саме цікаво автору. Наприклад, які зараз люди. От, ви можете в нашому фільмі побачити дуже багато різних людей, які всі якось коментують по-своєму цю ситуацію. Ви можете побачити ізнутрі ці сепаратистів, бо Дмитро Стародумов, в нього такий дар просто, він брав всі думки. Ви можете побачити реакцію людей в Криму, що таке ДНР. Ну, ви бачите дуже багато сторін різних людей. І на цьому підґрунті ви теж формуєте якусь власну думку, щось з цього берете. Ну, як знімати? Ну, звичайно, є якийсь план, в нас є план. А далі, ну, ми не очікували, що ми будемо знімати бій, що зараз виповзе танк, почне гатити. Ну, це було цікаво.
Власне, які ще епізоди ви саме знімали? Тому що творча група, я зрозуміла, велика, команда є.
Я знімала з батальйоном «Айдар» ці розповіді, от Володимира Стрілу знімала і так далі, Рінгстона, ні, Норінгтона. Вони такі всі позивні, знаєте, дуже цікаві. До речі, сама Надя, вона має позивний «Пуля».
Цього в фільмі нема, ну, так, ну, я так дізналася у айдарівців, що це з нею така. І я казала, чому пуля? Ну розкажіть мені якусь легенду, чому пуля? А тому кажуть, що вона ж така швидка і смертоносна. Що вона така дуже, і ще з Іраку в неї була такий позивний. Я знімала безпосередньо бійців, які з нею були в той час, коли вона потрапила у полон. Ви побачите цю історію. Ну, безпосередньо, які там пліч-опліч з нею там пройшли там ще й Майдан, такі хлопці. Ну, цікаві, звичайно.
Тобто це історія про всіх захисників, так? А просто основною темою є Надія Савченко.
Так, вона просто основна тема. Вона основна тема, вона як... Ну, дійсно, вона зараз, напевно, що один з, напевно, що найвідоміший доброволець. Я не знаю. Ну, такий, вона дійсно як символ вже такий. Тому,
Як відгукувалися і чи радо йшли вам на зустріч військові наші захисники?
ну, ради йшли на зустріч, звичайно, бо ми вже як Вавилон 13 якусь собі там репутацію заробили, і коли вони чули, що ми Вавилон 13, вони так, ну, доволі, о, це дуже добре, о, зима, що нас змінила, о, там, це теж наш серіал був такий. І вони вже так нас вітали. Але, звичайно, ми їм дуже заважали, коли був бій, бо вони думали, як нас звідти виводити, як там, <laughs> ну, вони дуже так, вони треба було робити ще свої справи. І нам вже було не до зйомок, нам то просто так бігти, бігти туди, лягати. <laughs> Ну, тобто таке.
Ну, до цього часу, напевно, ви тільки чули, читали про війну, а тепер побували там. Що найбільше вас вразило?
Ну, і що це війна. Мене найбільше вразило, що ніякої АТО нема, ніяких терористів нема, що це абсолютно справжня війна. Згорівши села, погорілі, без мешканців, пусті дома, порожні танки, які розкатали ці дороги вже в ніщо, постріли. Ну це просто війна.
І ніяким перемир'ям там і не пахне, так?
Ні, а ми їздили під час перемир'я, до речі. Це був такий обстріл. І там весь час. І що мене вражає, ну, звичайно, повертаєшся з такими вже трошки, як то сказати, треба щось робити, щось робити. От я всіх закликаю, щоб щось треба зараз робити, щоб всі об'єдналися в єдиному зусиллі якось, і щоб це перемагати, бо це буде ще дуже надовго.
А, власне, ви згадали про проект «Вавилон-13», коли ви його знімали, він був дуже успішним.
Інакше.
Я хочу вас спитати, чи не було замовлень, можливо, з-за кордону його транслювати?
Ну так, звичайно, в нас були покази, і в нас є покази по всій Америці, наприклад, там вони йдуть і в Лос-Анджелесі, і Сан-Франциско. Покази Вавилона вже були дуже багато країнах, різні наші режисери їздять на різні покази. Ну, я не знаю, де тільки ще їх не показували. Дуже багато де показували Вавилон 13. Бо це дуже цікаво наразі, те, що ми знімали.
Так.
Під час зйомок чи вже опісля ніякого тиску не відчували?
Тиску з боку кого?
Влади, можливо, ну не теперішньої, а можливо саме якихось певних політичних сил.
Ні, ми тоді не відчували, хоча, звичайно, ми всі були там в якийсь же момент, там, коли були прийняті ці січневі закони, ми всі вже були поза законом, ну, якби то <laughs> преступники. Ось, але такого, щоб тиску не встигли ми відчути. Режим пал.
Напевне, під час самих зйомок виникало безліч ідей, що продовження буде, будуть ще інші якісь проекти, що наразі плануєте знімати?
Ну, дуже багато планів. Ну, насправді, Вавилон 13 він не був, він є, він успішно розвивається. І далі дуже цікаво спостерігати за тим, що відбувається в країні, якось це все знімати, усвідомлювати. Це наразі я буду продовжувати знімати для Вавилон 13.
Чи можуть ці проекти «Вавилон 13», чи навіть стрічка «Надія наша» десь?
Ні, вона не проєкт Вавилон 13, вона йде якось просто як... Просто режисери з Вавилону 13 зробили такий окремий проєкт. У нас таке теж є.
Угу. Чи можуть ці фільми відправлятися на фестивалі, наприклад?
<laughs> Звичайно, і будуть. Я сподіваюся, що будуть обов'язково. Ну, ви побачите фільм, ви просто зрозумієте, що мені здається, що він гідний якогось цікавого фестивалю.
А власне, про сам процес ви трішечки розповіли, а мені хочеться ще спитати, ви кажете, що на які гроші він був відзнятий, це все люди, тільки людська ініціатива, все тільки побудовано на ентузіазмі, так, але чи всього вистачало, те, що необхідно для зйомки фільму?
Ну так, ну у нас, ну як, ось, наприклад, я як поїхала в АТО, я вам розкажу. Ми просто знали, що є такий громадський діяч Ігор Луценко. Він їхав туди на передову відвести безпілотник туди, щоб вони там могли... І ми просто до нього причепилися, якось то от, просто от ми з тобою поїдемо, от візьми нас з собою. Він нас сказав, він взагалі з нами не от що бачите, то знімайте, я нічого, у мене свої справи. І ми так за ним весь час бігли кудись там, ну, але там щось намагалися ще знімати. Ось таким чином, ось він волонтер, він там робить свою справу, а ми так теж нібито. Ну і що там, поїсти, попити, вже на свої гроші. <laughs>
Чим займалися до цього часу? Тобто відбулися ці події в Україні, з'явився проект «Вавилон 13», зараз «Наша надія». Хочеться почути про вас, тому що хочуть люди познайомитися з режисером цих стрічок, але чим раніше займалися, що могли глядачі бачити на екранах?
Ну, я була одним із режисерів такого циклу України «Гудбай». Я ще була режисером короткометражок такого циклу, як «Мудаки арабески». Якщо ви чули, це такі теж були альманахи. Ось, ну і Так, взагалі, я скажу чесно, що кіно було в такій стагнації, що якийсь то час довелося займатися трошки іншим, ніж кіно. Наприклад, там, ну, я знімала якісь корпоративні фільми, розумієте, щось таке. <laughs>
Тому що не було підтримки держави, так? Це ви маєте на увазі?
Не було підтримки держави жодної, звичайно.
А що може змінитися в країні, щоб нарешті звернули увагу на те, що справді українське кіно є і воно може бути якісним?
Ну, це така дуже... Ми вже намагаємося це змінити, вже дуже багато що змінилося у Держкіно. Треба, щоб це була якась прозора система пітчингів, щоб, ну, як це відбувається на Заході, коли ти представляєш свій проєкт, якась там рада, яка заслуговує на довіру, експерти, вони виставляють свої там бали, і в результаті цього проєкт отримує дійсно якісь гроші. Мені здається, що це прозорий шлях до реалізації кінофільмів майбутніх і відкриття нових імен. От останні роки воно почало так працювати, дуже багато з'явилося нових цікавих режисерів в Україні.
Ви почали знімати «Вавилон 13», можливо, навіть під час самих зйомок «Нашої надії» ви вже відкрили для себе якісь нові імена, можливо, це нові режисери. Були люди, котрі просто хотіли долучитися безкоштовно до проекту.
Ну, звичайно, так і долучалися. Ну, просто цей проєкт ми так же швидко робили, там же так, щоб долучатися. А взагалі до «Вавилону 13» було дуже багато. В нас десь біля, напевно, що 40 людей. І всі ці ентузіасти, ніякої жодної зарплати в нас нема.
Вони є, вони не позникали, тому ж можна чекати на наступні роботи, так?
Так, звичайно, обов'язково чекайте. І зараз виходить нова робота теж. Вийшла «Комбат», називається, це теж зі зйомок АТО, коли там от я знімала, їздила про того комбата, що там батальйон ОУН, він сидить, охороняють <laughs> нашу передову.
Ну, ви розумієте, коли навіть ви йдете на передові знімати в АТО фільм, ну, треба бути також і підготовленим, і психологічно підготовленим, тому що, ну, може хтось сприйняти і неадекватно. Тут війна, ми воюємо, а хтось знімає кіно. Не було таких ситуацій, коли справді дещо мурашки почали бігати по шкірі?
Ні, ну були в нас ситуації різні, бігали мурашки, звичайно. Я розумію, що ви хочете саму ситуацію там, ну зараз я просто там їх дуже багато. Ну, звичайно, коли ти, наприклад, йдеш, от ви побачите це навіть у кіно. Коли йдеш, і ось там стоїть якийсь там згорілий трактор. А він каже, оце хлопець копав окопи, комбат нам розповідає, і звідки взялась там міна, прилетіла, і все, і хлопець згорів, там, ну він його завіз там. І ти так розумієш, що тут нічого такого просто так нема. Тут всюди якась присутність людей, які там жили, якісь фотографії, якісь розтоптані на підлозі. Ну, знаєте, це все там в побитих рамках. Це такі всі деталі. Я вам скажу, навіть деталі були такі, що У мене були берці такі, на які наліпло, там було дощ, дощило, і дуже важко було біжати, пригнувшись під цими кулями, в цьому що бронежилеті, в ці берцях на ньому там по 3 кілограми цієї грязі наліпло. А в цю грязь ще й гільзи відстріляні наштикалися. Я коли забіжала в хату там на якусь підлогу, я була як, знаєте, це лошадь, так тук-тук-тук-тук-тук, <laughs> бігала просто. Ну це от мене вразило, що просто от гільзи, які все їми засипано, тобто це таке.
Ви спілкувалися із нашими хлопцями. В яких умовах вони наразі перебувають? Ви ж знімали це так само для кіно?
Ну, ми намагалися їх зняти, ми не дуже встигли це зробити, бо там, розумієте, не дуже побігаєш там, де хочеш. Ми мали ходити тільки там, де нам кажуть військові, тільки під їх прикриттям. Ну, не військові, а саме добровольці з батальйонів. Ось, хлопці перебувають в жахливих умовах. По-перше, в них немає зброї відповідної, в них там буквально, хоч вони на передовій, в них один автомат на два стрільця, автомати старі, автомати старі. Тобто це все дуже прикро. Ось, і вони наголошують на те, що їм дуже потрібні автомати на передову, і дуже... Але вони якось вже там домовились з військовими, вони їх прикривають. Коли добровольці там мішка, мішка, як чуєш, приїжджає там в них мішки, мішки – це танки, і вони там бабахають. Це вже наші військові допомагають нашим батальйонам.
Що кажуть, скільки готові пробути там?
Вони тільки до перемоги, тільки до свободи, вони дійсно дивовижні люди. Але коли буде ця перемога, я скажу чесно, ілюзій там нема. Це все залежить, я думаю, ще від Києва.
Ну, зараз, бачите, зима не за горами, і насправді, як їм прийдеться там перебуватися, якщо навіть подумати, то просто стає страшно.
Ну там вони розуті, розбуті. Ну ми намагаємося щось зробити, збираємо якісь допомоги, звичайно, і всі так, люди по всій Україні зараз цим зайняті. Дуже багато волонтерів. І якби не волонтери взагалі, якби не наші люди, які дуже допомагають, вони везуть їжу, ліки, одяг, спорядження військове, зброю. Ну, зброю це важко, звичайно, дістати. Бо я теж така, хлопці, я вам дістану автомати, я все, подивилася, як ви тут, приїхала до Києва, ну, де я дістану автомати? Я там вже <laughs> почала дзвонити. Це доволі важко.
От, власне, це я хотіла спитати, чи висвітлена саме ця тема у стрічці?
Що в них немає зброї? Ну, так, він про це каже комбат в кадрі, але так, щоб на цьому... Там, розумієте, хотілося охопити якось взагалі, що відбувається. От якось взагалі, щоб все стало зрозуміло тим, хто навіть там не був, і тим, хто слабо, дивлячись телевізор, якісь репортажі, доволі слабо собі уявляє. Бо все ж таки кіно, а не репортаж. Розумієте, це зовсім інше
Інший зміст і суть, але правда хочеться все-таки, щоб воно мало зміст, щоб воно не просто там розповісти, та, в кіно.
Да.
Хочеться десь щось підштовхнути, тому що ви повинні розуміти, що ви можете щось змінити. Своїм фільмом ви можете змінити і допомогти тим самим українській армії.
Так. Так, ми на це сподіваємося, дуже розраховуємо. По-перше, навіть не українській армії ми хотіли допомогти, а конкретно полоненим. <laughs>
Ось, тим більше. А під час презентації стрічки чи відбуваються якісь благодійні збори?
Так, відбувається. В нас є така скринька, куди складають гроші для родин бійців добровольчого батальйону «Айдар», тих, хто втратив, ну, рідним тих, хто втратив вже бійців батальйону «Айдар», для айдарівців. Ось ми збираємо, бо Надя була саме з батальйону «Айдар». Хоча я би для всіх батальйонів би збирала. <laughs>
А чи про всіх батальйонів будете знімати ще кіно?
Звичайно, ми будемо їздити ще, ну, куди виходить поїхати, туди їдемо, туди знімаємо. Ну, ми ж не можемо, ми не самі по собі маємо. Я не можу сісти за руль і поїхати, бо насправді там, я вам скажу, навіть після Пісков ми поїхали в Урзуф під Маріуполем знімати батальйон «Азов». І оця поїздка по ночному ДНР, це було дуже страшно, я вам скажу чесно, це було дуже страшно. Ми їхали не пристегнути, в будь-яку хвилину готові вискакувати з машини, кудись тікати. І це було таке дуже напруження. Ми їздили дуже от такими просто шляхами, що GPS майже не зламався, бо ж не розумів, як ми так їдемо.
Юлія, не так багато часу у нас залишилося до завершення програми. Я хочу, щоб на завершення ви сказали свою думку, за яким кіно майбутнє в Україні.
Ну, я думаю, за хорошим. <laughs> Ну, за яким? За різним. Хотілося б, щоб в Україні було більше кіно, хорошого, різного. Не хотілося б казати, що я вважаю, що в Україні має бути таке кіно, чи таке кіно, чи таке кіно. Да, в мене є своя думка, але є дуже багато режисерів, які мають свою якусь думку. Я вважаю, що чим більше буде кіно, чим більше воно буде різноманітніше, тим більше в нас вийде зробити цю саму справу, яка називається українське кіно. Бо воно не може бути одножанрове якесь чи однакове.
Юлія Шашкова, український режисер, була сьогодні гостею програми «Чернівці сьогодні». Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся з нами.